Вітаю вас, мої улюблені глядачі. Сьогодні у нас знову продовження рубрики, в якій я оцінюю товари. І сьогодні у нас на огляді по-справжньому легендарний продукт. Це чіпси Pringles зі смаком сметани та цибулі. Оцінювання буде відбуватися так само, як і в минулі рази, а саме наступним чином. Зовнішній вигляд упаковки, зовнішній вигляд продукту, запах, смак та користь або ж безпека. Ну що ж, поїхали! Дизайн чіпсів Pringles з цим смаком, чесно кажучи, не сильно то й вражає. Якщо відкинути досить відомий логотип, то сама туба не представляє себе нічого незвичайного. І особисто мені старий логотип подобався більше. Власне, з декорацій тут лише досить простенька ілюстрація, яка представлена скибкою цибулі, чіпсиною та тарілкою зі сметаною. Як на мене, дизайн просто нормальний, тому я його оцінюю на п'ятдесят відсотків. Їдемо далі. А ось тут же Принглсу є чим похизуватися та навіть пишатися. Що б там хто не казав, кому б ці чіпси подобалися чи не подобалися, але особисто я вважаю, що їх дизайн та їх зовнішній вигляд просто безсмертні. Це така собі Мона Ліза в світі чіпсів, тому що скільки б років не пройшло, вони все рівно виглядатимуть просто неймовірно. Ідеальний розмір, чудова пропорція і найголовніше, максимальне збереження всередині упаковки за рахунок того, що це туба і їх дуже важко розчавити. Само собою, що під кінець туби можуть з'явитися якісь зламані чіпсини або крихти, але загалом вони майже що в ідеальному стані. Ідеальні чіпси, якщо ви перфекціоніст. Зовнішній вигляд продукту я оцінюю на сто відсотків, тому що виглядають вони гарно, апетитно і взагалі просто неймовірно. Їдемо далі. А далі у нас запах, і він, на мою особисту думку, просто еталонний. Це такий, знаєте, характерний запах якості, який дуже важко переплутати з іншими чіпсами. Він такий помірний, не зносить вас, а лише приємно збуджує нюхові рецептори. Запах продукту я оцінюю на сто відсотків, тому що це дійсно еталон. Переходимо до смаку продукту. І вгадайте, що, любі друзі, смак цих чіпсів також еталонний. Смак яскравий, його також важко переплутати з іншими чіпсами, він дійсно якісний та смачний. Хоча навіть тут є ті, кому не подобається, але усі ми різні і це нормально. Після смак також дуже гарний, і сам смак насичений, наче бомба, тому я його оцінюю на сто відсотків. Це беззаперечно дуже смачно і дуже добре. Оскільки це чіпси, то зараз ми поговоримо за безпеку продукту. І як не дивно, Pringles не сильно відрізняється за цим показником від інших чіпсів. Окрім великої кількості вуглеводів, більшою проблемою є те, що тут також велика кількість жирів, через що калорійність продукту значно зростає. Через це зловживати цим продуктом не бажано, але також треба пам'ятати про досить високу якість самого продукту. Безпечність цих чіпсів я оціню на сорок відсотків. Вони не несуть більше користі за інші чіпси, але якість тут дійсно краща. Підбиваючи підсумки, можна сказати наступне. Чіпси Pringles – це класика, вони смачні, вони гарні, вони приємно пахнуть, але дорогі. Через це їх не можна купляти на постійній основі, якщо ви Не син мільярдера. Та навіть якщо ви син мільярдера, я все рівно вам не раджу зловживати ними, тому що, як ви бачили, калорій тут досить багато. А у мене на цьому все. Переходьте до телеграму, щоб голосувати за тему для відео, підписуйтесь на YouTube, де я інколи проводжу стріми. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.